Вітаю, слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри. Я так собі думаю, що кожен із нас, як мінімум, коли ми проходили навчання на капеланське служіння, точно цю тему розглядали. Тому я не хочу забирати багато часу. І той текст, який вже наш брат Андрій Тищенко процитував, це був перший текст, тому я його повторювати не буду. Коли ми говоримо про служіння священника в Старому Завіті, він уже процитував, яка була його роль в час війни – надихати, допомагати, служити. І я собі подумав, що у Біблії є багато термінів, які пов'язані з військовими, і виписав декілька для себе, щоб вам зачитати, наголосити і показати, що в Біблії є багато термінів, які пов'язані з військовими. До прикладу, коли ми читаємо друге Тимофія, другий розділ, третій, четвертий вірш, написано: «А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Бо жоден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає». Іншими словами, в даному тексті апостол Павло вояк, воїн поєднує з служителем. Між словом воїн стоїть знак дорівнює служитель. І не раз ми співаємо навіть пісні, де говоримо, що ми воїни Ісуса Христа. Не раз ми проповідуємо і говоримо про те, що ми воїни Господа Ісуса Христа. Тому військова тематика в Слові Божому звучить досить часто. Далі, коли ми читаємо, до прикладу, Тимофія, четвертий розділ з п'ятого, з першого по п'ятий вірш, я не буду весь текст перечитувати, але там написано, що проповідуй, роби те, роби те, роби те, і в кінці сповняй свою службу. Там стоїть так само військовий термін – сповняй свою службу. Сповняти службу – це означає відповідально віднестися до того, що я маю робити. І це хороший приклад для всіх нас, щоб ми відповідально ставилися до своїх обов'язків. Наступний текст, який я хотів би зачитати, перше Петра, перший розділ з третього по п'ятий вірш, де написано: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, нерукотворну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу».
Свій час, коли я ще займався викладацькою діяльністю, і один із моїх предметів якраз були ці післання. І я викладав післання Петра, і коли я досліджував в оригіналі, знайшов цікаву деталь. Саме оце слово «бережені силою Божою», слово «бережені» в оригіналі несе зміст, що сам Бог стоїть на варті, щоби Божі обітниці виконалися в нашому житті. Тут стоїть абсолютно чітко військовий термін «стояти на варті». Тому я закликаю, дорогі мої любі, брати, сестри, давайте ми підбадьоримося. Сам Бог стоїть на варті нашого життя і служіння. Амінь. Ідемо далі. Ще один цікавий переклад Огієнка, він так говорить до Филип'ян, другий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш, каже: «Але в Господі маю надію, та й сам незабаром прибуду до вас. Але я вважав за потрібне написати, послати до вас Епафродита, мого співробітника та співбойовника, вашого апостола й служителя в потребі моїй». Це наш співвоїн. Так само апостол Павло використовує військову термінологію, але тут він вжив досить цікаве слово, яке в нашому контексті перекладене саме так, як я зачитав. Ну і є багато текстів Слова Божого, які говорять нам про військову термінологію. Згадайте тільки Єфесян, шостий розділ з одинадцятого по дев'ятнадцятий вірш, де написано: «Зодягніться в повну зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявола». І починаючи від шолома спасіння. Далі, якщо спускаємося донизу, бронь праведності, пояс істини, взуття готовності благовістити світ або Євангелію в світі, меч духовний, щит віри. І все це дуже чітко на основі того воїна, того часу демонструється, як ми маємо служити. Подумайте тільки, саме шолом спасіння, саме ідея спасіння має захищати наш розум. Бронь праведності не може одягатися ззаду наперед. Так як написано в Слові Божому, це і є істина. Тому для нас праведність є одна – Євангеліє, Слово Боже.
Пояс істини, істин небагато, істина одна. І в одному із текстів написано, що Ісус Христос є істина. Він є дорога, Він є життя. Сандалії – це наша готовність проповідувати Євангеліє і Слово Боже як меч духовний, яким ми маємо вправно управлятися, тобто вивчати і так далі. Коли ми подивимося, наприклад, на служіння Ісуса Христа, то перша Його зустріч із воїнами, де Він давав настанову, була, коли вони запитали, а що нам робити? І Він дав їм настанову. Потім згадайте оту зустріч із сотником, коли він, верніше, її якби і не відбулося, коли він просив за свого слугу. І Христос послужив. Ми можемо говорити про служіння Петра, про служіння Павла і інші служіння. Дорогі мої брати і сестри, що я хотів би сказати? Я хотів би сказати, що в Біблії є дуже багато текстів, які взяті з військового життя і показують нас як воїнів, воїнів Христа. І є багато текстів, де показано служіння для воїнів. Якраз я вважаю, оце і є ті тексти, які покладаються в основу, щоб ми із вами зрозуміли, що капеланське служіння – це служіння дане Богом. По суті, капелан – це є військовий священник. Якщо говорити цивільною мовою, то є пастор для військових. І Господь нам дав своє покликання в цій сфері. І то, що я говорив на початку, хочу ще раз це сказати. Я щиро вам вдячний, що ви відгукнулися на це покликання, прийняли відповідальність в цей непростий час, в час війни, взяли цю відповідальність, усвідомили її, прийняли рішення і служите. Хай Бог вас надзвичайно і рясно благословить. Благослови вас Господь. Дякую.